Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Біжу в салон краси. Вчора записалася на педикюр, був вільний час. От, хочу зробити е, педикюр, але без покриття. Нехай мені знімуть старе покриття і на зиму будуть нігті відпочивати. У мене якось так і виходить, що півроку я покриваю нігтики, а півроку ні. Сергій залишився вдома з малим. Я коли уходила, то він вже Леона заколисав, той заснув і, <laughs> до речі, заколисав в шезлонгу. Я вже трохи запізнююсь, десь на дві-три хвилинки. Але в цьому не моя вина. Дуже довго чекала ліфт. Хоча зараз будній день, обідній час, але якось ліфти були зайняті, і поки приїхав ліфт на мій поверх, потім ще зупинявся, поки доїхали донизу. От. І так виходить, що живеш поруч, а запізнюєшся. Манікюри, педикюри роблю завжди в цьому салоні. Жентан Б'юті називається. Дуже класний салон, майстри гарні. І знаю засновницю цього салону, бо я з ними з самого початку. Я вже впоралась, повертаюсь додому. Ще в подарок <laughs> дали ось такі шкарпетки. Там є передбачення, треба буде зараз почитати, що там мені попалося. Зараз беру Леона та вийдемо на вулицю, на прогулянку. Погодка чудова, сонечко світить, і хоча на градуснику сімнадцять градусів, але якось дуже тепло. Подивимось, що мені тут попалося. Яке передбачення. Ну, фокус. У кожного своя особлива історія успіху. Ось так. І шкарпеточки сіренькі. Забігала ще на пошту, забирала посилку, робила замовлення домашнього одягу.
Тут у мене нова піжама. Зараз я розпакую, подивимось. Ось така гарнюща піжама. Це, до речі, піжама від українського бренду Ellen. Це український виробник, який знаходиться в Луцьку, і вони вже на ринку понад дев'ять років. Ви знаєте, як я люблю підтримувати українські бізнеси, тому дуже часто купую щось саме українського виробництва. З цим брендом я ще не була знайома, але, знаєте, я вже як розклала піжамку, то мені прям дуже подобається. Я одразу звернула увагу на те, що тут дуже такі рівні строчки, ніде не стирчать ниточки, дуже акуратно все пошито. І тканина дуже приємна, вона трошечки тягнеться. Тут склад іде дев'яносто п'ять відсотків бавовна та п'ять відсотків еластану. До речі, дуже класно, що тут є еластанчик, і за рахунок цього буде гарно носитися піжамка, і після прання вона не буде втрачати свій зовнішній вигляд. Я собі взяла піжаму в розмірі М. Дуже така прикольна, блакитного кольору. Я, якщо чесно, сумнівалася на рахунок кольору, бо ніколи такий не носила, але мені подобається. Ще на сайті, ось, до речі, сайт представлена не тільки жіноча колекція, там можна придбати чоловічий домашній одяг та одяг для дому для дітей. Також є білизна, чоловіча, жіноча, і я собі вже пригледіла на наступний раз, замовлю там топи. І хочу під Новий рік замовити нам з Сергієм піжамки однакові, щоб у нас був family look. І Леончик, коли підросте, <laughs> буду замовляти для нього, щоб у нас були однакові. Леон, до речі, бачите, він грається. Сам себе розважає. Так, ну що, буду міряти. Цікаво, як вона на мене сяде. Слухайте, ну, піжамка сіла чудово, так як я і люблю. Мені подобається, що резиночка така м'якенька, не перетискає. І тканина дуже-дуже приємна до тіла. Клас.
Я задоволена. До речі, у мене ніколи не було такої піжами, саме на гудзиках. Я дуже давно таку хотіла, і зараз мені буде зручно в такому одязі годувати дитинку. І взагалі я дуже люблю, щоб домашній одяг був гарний. Зараз хочу трошечки поповнити гардероб домашнього одягу, тому що, так як я мама в декреті, то дуже багато часу тепер проводжу вдома. І якраз такі речі – це те, що мені потрібно. Так, піжамку я відправляю в прання. І ще хотіла сказати, що від мене для вас буде знижка саме на ось цю міні-колекцію, яка називається Sky. десять відсотків, якщо ви будете робити замовлення через дірект інстаграму. Сторінку інстаграму та посилання на сайт я залишу в описі до цього відео. І знижка буде діяти протягом доби з моменту виходу цього відео за промокодом Дьоміна. А що це у нас за ведмедик такий? А? Леон ведмедь? Такий серйозний. Не подобається йому, коли багато одягу на нього одягають. Ще й шапку зверху. Так, Леон? Літня дитинка. Звик в бодіках бути, а тепер купу речей, дивіться на нього. Ображається. А по-іншому ніяк. <laughs> Дай тобі шапочку поправлю. Ниє, ниє. <laughs> Такий смішний. Але він зараз пониє і засне. Ведмедик наш заснув. Ми прийшли в кав'ярню. Відкрили нещодавно для себе це місце. Поруч біля дому знаходиться. Не знаю, чого я літом сюди не ходила. Прикольно. Будемо на вулиці сидіти. Такі стільчики, кущики. Приємна локація. Сергій пішов робити замовлення. О, нові стакани. До цього зелені були. А, і, до речі, вони без назви. То, можливо, зелені закінчились обережно. Так, у нас тут чай чорний і горішок. Дуже смачні горішки.
Як дивиться. В тебе нова іграшка, синочок. Бачиш, яка гарненька? Клас! Але мамуся її зараз помиє, обдасть кип'яточком. Вона висохне, я її покладу в холодильник і тоді тобі дам. Добре? Добре? А поки що грайся своїми. В тебе там багато всього. Це брязкальце, яке нам дарували. Воно брязкає. Тут є гризунці, ось вушка, ручки, ніжки. І ручки та ніжки, вони мають всередині водичку, мабуть, і треба це брязкальце класти в холодильник. І Леончику якраз для його ясен, зубок таке брязкальце буде класно допомагати, охолоджувати. Пішла мити. Що ти, малюк? В тебе музика закінчилась? Сергій йому понавішував всього, дивіться, скільки всього багато. Ще іграшок рядом <laughs> поклав. Ой, ще хотіла показати вам ось цю іграшку, цього краба. А я його замовляла на AliExpress, і це подарунок Леону на чотири місяці. Ще хотіла йому купити килимок, термокилимок, але <laughs> я поки обрала, яке забарвлення я хочу, то його вже скрізь розкупили. Поки чекаю на нові поставки, і вже коли цей килимок з'явиться в продажу, тоді його Леону куплю. А поки що Леончик себе і добре почуває на цьому килимку, так? Подобається тобі? Подобається. Він м'ягесенький, теплесенький. Так, покажу ж вам цього краба. Він музичний і він рухається. Тут є кнопочка ось така, щоб його вмикати, і він на акумуляторах, тож я його можу заряджати від електромережі. Є ще там такі механічні та на батарейках, але я вже одразу взяла, щоб заряджати. Так, зараз я увімкну його.
Вимкнула, щоб не заважав звук. Скажу, що цей краб сподобався. Він класний, Леон за ним слідкує. А я Леончика викладаю на животик, і він тоді за ним дивиться, пильнує. І в різні е, сторони, куди йде краб, Леон туди повертає голову і таким чином він укріплює свої м'язи шиї. Да, Леон? Він світиться, очі в нього світяться, і він музикальний. Мелодія така собі, ви чули, мені не дуже подобається. І єдиний мінус, що не можна її вимкнути. А так, загалом, краб мені подобається, прикольний. І ще читала відгуки, в інстаграмі бачила, то дівчата писали, що багато діточок, точніше, багато дівчат, мам писали, що їх діточки лякаються цього краба. Але Леончик на нього реагує чудово, тож подаруночок такий йому сподобався. У мене тут <laughs> три великих пакети, в цих пакетах овочі. Зараз хочу зробити заготовки в морозилку. Заготовки буду робити для того, щоб полегшити та прискорити приготування їжі, а також хочу підготувати деякі заморозки для прикорму, бо десь вже через два місяці почнеться у Леона прикорм, і щоб були овочі. Тим паче зараз ціни більш приємні, ніж будуть потім. Отже, зараз я все розпакую і покажу, що тут є. Так, показую, що тут у мене є. Отже, червоний перчик, брокколі, цвітна капуста, капусти побільше я взяла, баклажани, кабачки, бурячок та морква. Щось буду різати на шматочки, кубики, щось буду натирати на терці. Для зберігання я купила ось такі зіп-пакети, купувала в Єві. Недорого коштувало, щось до шістдесяти гривень. Тут десять пакетів, п'ять на один літр та п'ять на три літри. І бренд Управдом економний. Ще в мене є пару пакетів Ікея таких самих. Сподіваюся, що для цього всього їх вистачить. Підготувала овочі, деякі вже почистила. Почистила буряк та моркву. Ще треба буде почистити перчик та баклажан.
Моркву і буряк планую натерти. Для цього дістала свій блендер. Бурячок у мене буде як заготовка на борщ, морква теж там до борщів, до супів. Буду загалом використовувати для засмажки її. Так, одягаю кришку і поїхали. Боже, яка краса! Я витратила, ну, хвилину, напевно, десь, і все. Морква вже готова. Зараз буду її перекладати в пакет. Дістала ось пакетики. Ось такі маленькі і великі. Візьму великий. Ну, дивіться, вийшов цілий пакет моркви. Ну, навіть не цілий, просто він величезний, але мені цього вистачить надовго. В принципі, моркву можна буде а, так само робити заготовочки і зимою. Вона не дуже дорога. Так, ось є залишки, без цього ніяк. Але хочу сказати, коли я тру на звичайній терці, то в мене теж а, попка залишається. Так, це я протру серветкою, диск, мабуть, промию і буду тепер натирати бурячок. Ну і такий самий пакет вийшов з бурячком натертим. Вже помила блендер, до нього повернусь пізніше, а зараз буду розбирати брокколі та цвітну капусту на суцвіття.
Так, що в мене тут вийшло? Одразу скажу, що одну головку цвітної капусти я вирішила залишити. Ми її з'їмо зараз, бо вже і так багато пакетів вийшло. Вийшло чотири пакетики з цвітною капустою та два пакетики з брокколі. І ось, як бачите, дістала ще два ікеївських пакети. Тепер треба це все прибрати. На даному етапі ось така картина. Зараз мені треба трошечки відволіктись від цього процесу. Треба приділити час дитині та збігати ще на пошту. І потім я продовжу. Але для вас цей час пройде дуже швидко. Повернулася я вже додому, правда, в нас вже стемніло. Як бачите, я вже почистила баклажан, порізала його навпіл. Так само там порізала кабачок. От, зібрала блендер, вставила насадку нарізка кубиком, обрала насадку крупний кубик і зараз буду нарізати. Ось такий результат у мене вийшов з кабачків та баклажанів. Залишилось тепер почистити перчики та нарізати їх. Буду нарізати вже ножем. Нарешті я з усім впоралась. Ось така кількість пакетів у мене вийшло. Єдине, що тепер хвилююсь, чи вдасться все запихнути в маленьку морозильну камеру. Взагалом я задоволена результатом, задоволена, що у мене є тепер заготовка на борщ. Мені завжди дуже лінь було терти бурячок.
і моркву. А тепер у мене це все є в заготовках, тож впевнена, що борщик тепер буду готувати набагато частіше, ніж це робила раніше. І зараз відкрию посилку. Ви будете в шоці, що тут. І ця посилочка прийшла до мене з Чернівців від Леночки з каналу Декретні будні. Боже, я в шоці. Ми домовлялися тільки про помідори. А Лена ще тут поклала цукерки, я бачу. Зараз я вам розповім історію, як це все сталося. Дивіться, до мене приїхали помідори, які виростила Лена на своєму городику. Я просто в шоці. Це прикол. Ще поклала цукерочки. Так, це папір. Папір. О! Дивіться, ще баклажани. Ці баклажани теж вона виростила сама. І ще ось такі цукерочки. Отже, розповідаю вам історію. Лена в своєму телеграм-каналі виставила пост про те, що вона зібрала врожай. І я написала коментар, що дуже класні овочі, обожнюю все домашнє і особливо помідори. І вона мені пише, я тобі можу вислати помідори. Я така ха-ха-ха. Вона пише, я не шуткую. Ну і ось, вислала мені помідори, дивіться. Ще й купила контейнери нові. Так охайненько все склала. Дивіться, боже, яка краса. М-м, які вони ароматні. Я не вірю, в мене на кухні помідори та баклажани з Чернівців. <laughs> Ще й вирощені з любов'ю, такою дуже гарною, чарівною людиною.
Леночка, сподіваюся, що ти дивишся це відео. Хочу подякувати тобі за цю посилочку, хоча я вже написала тобі слова вдячності в Інстаграм. Мені неймовірно приємно, а ще більше приємніше те, що ми знайомі. Взагалі я дуже рада, що YouTube дає змогу знайомитися з такими людьми і розширює круг мого спілкування. Сподіваюся, що Ми колись зустрінемось. Ми з дівчатами-блогерами з Києва вже не один раз говорили про те, що треба буде зібратися не тільки нашою київською тусовкою, а й треба обов'язково зробити таку зустріч і зібрати блогерів з західної частини України. Я впевнена, що серед моїх глядачів є ті, хто підписан і на канал Лени. Він називається «Декретні будні». Леночка знімає дуже-дуже атмосферні відео, дуже мотиваційні. Завжди вони такі затишні, теплі, вона дуже гарна господиня, мама. І взагалі в неї просто чудовий смак. Я вам залишу посилання на її канал в описі до цього відео, тож заходьте, підписуйтесь та підтримуйте україномовний YouTube. Хлопці вже сплять, я зараз буду теж йти відпочивати, тому буду завершувати це відео. Сподіваюся, що ніч буде тихою і ми будемо <laughs> спати всю ніч. Ніч буде без тривог. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам всім гарного настрою, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!